Вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні спілкуємось про економічні історії з Олегом Пендзином. Це експерт економічного дискусійного клубу. Вітаю, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, нагадую про те, що важливі ваші вподобайки, коментарі і підписки – це те, що просуває наше відео у мережі. Ми розпочинаємо. Пане Олеже, економічний саміт, так, у швейцарському Давосі, і направду дуже багато новин звідти падає про запевняння нашими партнерами підтримки України до перемоги і надалі. Чи вселяє у вас оптимізм ось такий от шквал новин?
Чекайте, а коли нам говорили, що нас не будуть підтримувати? Були такі випадки після початку активної фази бойових дій? Ні. Але на сьогоднішній момент ми досі не маємо з вами остаточного рішення ні по американській допомозі на 24 рік, ні по європейській. Так що абсолютно чітко треба розділяти заяви і справи. Хоча, ще раз повторюю, цей рік я однозначно з оптимізмом дивлюся, тому що в межах тих процесів, що відбуваються зараз, напевно, таки американці і європейці нам свою допомогу дадуть. І цілком ймовірно, що це відбудеться кінець січня, початок лютого. То, що у нас з вами поки що жодним чином не проглядається 25-й рік, це правда. Жодним чином. Особливо з точки зору надзвичайно великих електоральних процесів, що будуть відбуватися в Сполучених Штатах Америки. А ми від потенційного претендента на пост президента Сполучених Штатів Америки чули багато різного, зокрема його бажання закінчити війну в одну добу. Так що поки що в реальній дійсності ситуація із 25-м роком є питання, але 24-й рік, напевно, таки нам гроші дадуть. Може, трошки менше, ніж ми очікуємо, але принаймні на соціальні виплати нам вистачить.
Вистачить. Ну, стосовно саме конкретики, от відомо, що Німеччина виділяє майже в 2 рази більше коштів, ніж давала нам минулого року, і дійсно деякі інші держави також навпаки посилюють свою підтримку і постійно акцентується на тому, що це військова допомога, так? І чи може це якось дещо розвантажити наш ВПК в тому плані, що можна так сильно не тратитись на нього і більше переправити наших бюджетних коштів саме дійсно на соціальну сферу для того, аби закрити всі потреби?
Ні, жодним чином.
Дивіться, ми є сьогодні надзвичайно залежні від воєнно-технічної і макрофінансової допомоги. І ця залежність мені нагадує, знаєте, коли хворий потрапляє в лікарню, його везуть в активну терапію, в реанімацію, але ну, не можна все життя прожити в реанімації. Ну, то рано чи пізно вам треба буде з реанімації переходити в звичайну палату, де так, якась допомога буде, якісь медикаменти вам будуть давати, але ваш організм має працювати самостійно, забезпечувати існування вас як особистості без якоїсь посиленої там терапії. Так от, власне, ми зараз з вами знаходимося в реанімаційній палаті. І те, що нам зараз дають так багато, це чисто реанімація української економіки. Але ще раз повторюю, через можливі зміни і на посту президента Сполучених Штатів Америки, і ми ж розуміємо з вами, що і нинішнє керівництво основних країн Євросоюзу також буде переобиратися рано чи пізно на виборах. Цілком ймовірно, будуть приходити до влади люди, які будуть мати інакші погляди на допомогу Україні. В той момент Україна має бути більш-менш самостійна для того, щоб забезпечувати, ну, як мінімум, потреби оборони, які на сьогоднішній момент є. Коли ми з вами говоримо про збільшення допомоги німців, то просто треба розуміти, що в 2023 році ми від Євросоюзу отримали 18 мільярдів євро. В цьому році, у випадку, якщо буде все дуже добре, якщо вони зможуть подолати вето Угорщини або примінять з приводу неї там відповідну статтю угоди про Євросоюз, який передбачає можливість позбавлення голосу країни, яка систематично порушує європейські цінності, то там все рівно, з огляду на те, що на 4 роки нам було дано 50 мільярдів євро, це в середньому на рік там 12 з хвостиком, але ж ніяк не 18. Так що збільшення допомоги напряму від Німеччини просто буде компенсувати частину тих коштів, що ми минулого року отримали з бюджету Єврокомісії. Ще один момент, напевно, який також треба розуміти, яка принципова різниця тих коштів, що ми отримали у 2023 році від Євросоюзу, по відношенню до тих коштів, що ми будемо отримати з 24 по 27 рік. Різниця полягає в тому, що кошти в межах отих 50 мільярдів євро, за які йдеться мова, вони напряму прив'язані до виконання Україною пунктів реформування власної політичної системи і тих реформ, які мають бути задіяні. І кожна реформа має свою монетизацію. Тобто, от ви виконали певні умови, ви отримаєте від Євросоюзу певні гроші. Якщо ви не виконали, ви гроші не отримаєте. Якщо ви перевиконали, ви можете отримати навіть трошки більше. Тобто, може так не дуже гарно звучить, але кожна реформа монетизована умовно. І якщо ви хочете отримати більше, ніж там 12 мільярдів у 2024 році, прошу, будь ласка, продемонструйте високий рівень реалізації реформ. А виходячи з особливостей їх реалізації, воно точно не буде так швидко, як хотілося би. Тому, ще раз повторюю, допомога німців в даній ситуації буде надзвичайно важлива, тому що ну, от ті кошти по, власне, які потрібні будуть для реалізації соціальних програм, вони в будь-якому випадку будуть потрібні.
Те, що бачите зараз стосовно політичної арени, так, в Європейському Союзі, чи вдасться переконати, як вважаєте, Орбана? І от знаючи ситуацію в самій Угорщині, ну, ви як економіст, так, вбачаєте в цьому в першу чергу вибивання коштів для Угорщини для того, аби покращити свою економіку, Орбан хоче, чи все ж таки тут якісь інші мотиви ви вбачаєте, що не настільки все там у них так погано?
А ні. Ні. Ні, слухайте, Орбан в даній ситуації намагається усидіти на двох кріслах. З одного боку, Орбан на сьогоднішній момент – це країна, яка в повному обсязі отримує, наприклад, нафту по нафтопроводу «Дружба».
Угу.
Орбан – це країна, яка в повному обсязі отримує російський газ по газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород. Орбан – це країна, на території якої є ядерна електростанція, збудована Росатомом, і яка напряму залежить від ядерних зборок ТВЛ, які виробляє Російська Федерація. Угорщина на сьогоднішній момент, з другого боку, має величезні проблеми в верховенстві права, по відношенню до яких були надзвичайно жорсткі зауваження зі сторони Єврокомісії. Власне, чого і було заблоковано тих 10 мільярдів євро умовних через те, що Угорщина не виконала цілий ряд реформ по відношенню до приведення у відповідність судової системи в статус незалежної, питання щодо свободи слова. Тобто там є багато моментів, які становлять засадничі цінності Європейського Союзу, і Угорщина не зреалізувала ті завдання, які були. Тому Євросоюз зупинив фінансування з бюджету Єврокомісії Угорщини. І, власне, Угорщина своїм шантажем, ну, по-інакшому я це ніяк назвати не можу, напередодні голосування за початок перемовин з Україною на вступ, вимусила частину цих коштів розблокувати. Наскільки я знаю, в Європарламенті зараз вже активно проводиться робота з приводу розслідування причин розблокування частини суми, тому що в реальній дійсності Угорщина не виконала нічого з приводу запропонованих її реформ. Тому Європарламент зараз намагається, по-перше, задати запитання Урсулі фон дер Ляєн, на якій підставі було розблоковані частина коштів, які призначалися Угорщині, хоча ні, ну, які в дійсності напряму залежали від виконання Угорщиною взятих на себе зобов'язань. Так що там далеко не так все просто, але Угорщина намагається усидіти на двох стільцях, вона намагається активно користати Російською Федерацією і отримувати дешеву нафту, зокрема, яка сьогодні переробляється на молівських підприємствах. До речі, якщо уважно подивитися, то в Угорщині на сьогоднішній момент на заправках є дві ціни. Одна ціна для громадян Угорщини з відповідними скидками, а друга для всіх останніх.
Угу.
Це говорить іще про те, що на сьогоднішній момент Угорщина проводить дуже специфічну політику по відношенню Європейського Союзу, яке викликає надзвичайно велике незадоволення в інших її партнерів. Тому всі ті речі, вони, безперечно, ну, створюють проблеми, які, серед яких, скажімо, блокування Угорщиною українського питання – це є фрагментик. Попри надзвичайно велике значення з точки зору українців проблем України для Євросоюзу, вони так не є.
І ми на сьогоднішній момент в засадничих проблемах Євросоюзу займаємо там певний сегмент, але є питання стійкості євро, є питання росту національних економік, є міграційне питання надзвичайно складне, є питання, що на сьогоднішній момент робити з внутрішнім ринком Євросоюзу, з засиллям китайської продукції на ринку Євросоюзу. Ну, тобто питань є надзвичайно багато. І всі ті питання, безперечно, ще й ускладнюються жорсткою санкційною політикою, що проводять країни Євросоюзу по відношенню до Російської Федерації. Треба розуміти, що для Європи ринок Російської Федерації і дешева сировина з Російської Федерації – це було надзвичайно, ну, вигідні речі. І то, що на сьогоднішній момент Євросоюз прийняв такі рішення, ну, їх не треба принижувати. Тобто треба розуміти значення для Європейського Союзу цих рішень. І то, що вони так важко приймають наступні пакети санкційних обмежень, це просто говорить про те, що в реальній дійсності вони дуже серйозно аналізують наслідки для європейської економіки подібних речей. Ну, уявіть собі, долю для такої країни, як Королівство Бельгія, наприклад, доходів від біржі в Антверпені алмазної, так?
Угу.
А 70% російських алмазів, а це річна сума десь порядку 3,5 мільярдів доларів, ну, проходила через цю біржу.
І вони не наклали вето на ці санкції при цьому.
І вони навпаки, вони все робили для того, щоб ті санкції фактично були прийняті.
Угу.
Вони, по суті, через коліно перегнули індійців, які... Ну, в Індії мільйон чоловік сьогодні сидить на огранці російських алмазів, перетворенні їх в індійські діаманти. Ну, тобто маємо розуміти, що це теж є серйозні речі. Тим не менше, Європа йде на це. Європа, попри всі заяви про її меркантильність, в дійсності треба чітко розуміти, що Європа розуміє важливість цінностей. Та, є певний страх, однозначно, щоб ми там не говорили багато. Найбільшим, скажімо, генератором тих страхів є країни Балтії, ну, щоб ніхто не сумнівався. Тому що вони найбільше відчувають небезпеку, пов'язану із агресією Російської Федерації саме проти них. Особливо з точки зору дуже специфічного місця знаходження Калінінграду.
Угу.
Особливо, якщо врахувати, що власне на цій території свій час достатньо серйозно зійшлися інтереси, ну, ще тоді Радянського Союзу, і ми розуміємо, що п'ята стаття угоди НАТО, вона обов'язково передбачає попередні консультації в межах четвертої статті.
Так. І це час.
Та попередні консультації – це Україна, велетенська країна по території, в принципі, достатньо великим населенням. А ви порівняйте рівень населення, скажімо, країн Балтії.
Так.
І рівень організованості і проникнення впливу Російської Федерації на російськомовний анклав в країнах Балтії є набагато більший, ніж то, що було напередодні 24 лютого 2022 року в Україні. Так що там ситуація в дійсності є важка, і країни Балтії це дуже чітко розуміють, і вони є, власне, оцим генератором отого страху. До речі, поляки теж надзвичайно знервовані і схвильовані тими речами. Особливо з точки зору, власне, отих, в лапках, випадкових потраплянь ракет російських на їх територію. Так що в дійсності там, безперечно, є страх, однозначно. У 22-му році він був більший, в 23-му менший. Зараз трошки хвилювання починає нарощуватися чуть-чуть через агресивні заяви Російської Федерації. Але суть не в тому, суть в іншому. Суть в тому, що все-таки величезне значення має прихильність демократичним інституціям і прихильність тим засадничим цінностям, на підставі яких Євросоюз, власне, створювався. І тому, коли ми з вами дивимося на зустрічі президента в Давосі і ту риторику, яка сьогодні звучить від всіх високопосадовців Європейського Союзу, Європейської комісії, лідерів країн Євросоюзу, вони, в принципі, абсолютно ідентичні. Всі вони активно підтримують Україну. Причому, якщо уважно подивитися, країни Скандинавії підтримують набагато сильніше. Тому що в них там історичні відчуття у шведів, у датчан, у фінів, у мешканців Норвегії, в них В даній ситуації в них от позиція набагато більш радикальніша, аніж, скажімо, там у італійців, наприклад, та, чи там у мешканців там Балкан, але все рівно позиції у всіх однакові. І тут якраз ми побачили єдність. Таку саму єдність ми побачили на зустрічах щодо висловлювань американських, так, представників. Тобто там якраз питань немає. В той же час є надзвичайно показовим то, що так і не відбулася зустріч прем'єр-міністра Китаю і пана Зеленського. Тобто Китай достатньо чітко вже сформував свою позицію, і він все більше і більше, так би мовити, в тій ситуації позиціонує себе як країна, яка формально знаходиться з тамтої сторони барикади. Що не є добре, що дуже не є добре, тому що це таке вікно в санкційних парканах, через яке можна протягнути слона.
Ну, китайці раніше говорили, що в них свої погляди на всілякі формули миру, у них своя формула миру стосовно України, зокрема. Я б хотів би вас запитати, пане Олеже, стосовно української історії. З 1 січня цього року в Україні запрацював закон про продаж землі, вступив в силу, і зазвичай через деякий час одразу ж наші посадовці звітують про якісь успіхи, якусь статистику вивалюють і так далі.
Жодної угоди на сьогоднішню дату. Жодної угоди. І це ще раз підтверджує мої прогнози. І, власне, у нас була велика дискусія і в соціальних мережах, і на ефірах. Прихильники певних політичних сил кричали, що 1 січня це буде ну, остаточний хрест на українських землях, що сюди набіжуть величезна кількість юридичних осіб, які почнуть прямо з рук виривати гектари, а там же, ви знаєте, 10 тисяч гектарів. На що я казав, ну, дивіться, я ще можу повірити теоретично, що по деяких юридичних особах, які сьогодні формально є тримачами отих паїв, отої землі через угоди про передачу паїв у користування, які вже вклали в цю землю величезні гроші, пов'язані з агрокультурою, пов'язані із сівозмінами, з добривами, я ще можу теоретично повірити, що десь в якийсь момент вони приймуть рішення переоформити на себе цю землю, на ці холдинги українські, щоби не висіти в цих угодах про оренду. А безпосередньо сам ринок надзвичайно чутливий для безпекових питань. Надзвичайно. І поки є небезпека Господи, поки війна не закінчиться. Тому що ми прекрасно розуміємо, що будь-який інвестор шалено переживає, що можуть бути негативні моменти, пов'язані із подальшим просуванням російської навали по території України. І може бути все, що завгодно. Тобто, поки ця війна не закінчилася, а Україна не потрапила в якийсь безпековий блок, я вже не говорю там про НАТО, хоча було б це ідеальним варіантом, а просто поки Україна не має за своєю спиною комплекту гарантій по безпеці, ми завжди лишаємося ціллю номер один для агресивного сусіда і будемо таким лишатися дуже довго. Тобто, щоб ні в кого не виявлялося якихось там ілюзій з приводу того, що територіальні претензії Російської Федерації на Україну закінчуються тою територією, яку вони завоювали вже, яку вони окупували.
Угу.
І коли ми з вами говоримо про безпекові питання, то Україна тут надзвичайно є, в тому числі і залежна від безпекових гарантій наших партнерів, тому що економічний, людський потенціал, якщо порівнювати напряму, то Україна, безперечно, набагато слабша, ніж Російська Федерація. Просто подивіться на мапу світу, щоб ні в кого не виникало питань, а чого раптом така позиція. Тому без допомоги економічної, матеріальної, воєнно-технічної наших партнерів Україні набагато важче було би боронити себе.
Це зрозуміло, однак на майбутнє от питання перспективи цієї історії по ринку землі, чи не стане це таким собі поганим таким негативним фактором, коли війна закінчиться і ми скажемо, тепер у нас все окей, все безпечно, находьте, розкупляйте, але вже не буде такого от моменту, знаєте, ексклюзивності і моменту відкриття, тому що ринок вже і так був відкритий до цього.
Ну, ще раз повторюю, жодної угоди нема.
Угу.
Ви можете відкривати ринок тисячу разів, але поки немає конкретних угод, доти не сформована ціна на землю. Тобто є кадастрова ціна, яка в реальній дійсності не відповідає, як ми думаємо, фактичній ціні української землі.
Але вартість землі, вона залежить не тільки від природних умов і глибини чорнозему. Вартість землі в першу чергу залежить від безпекових моментів, пов'язаних із використанням цієї землі. Немає сенсу говорити про економічну віддачу землі, якщо вона вся перерита снарядами, якщо вона має величезну глибину мінування, і якщо потребуються величезні витрати для того, щоб її почистити, як мінімум.
Угу.
Вже не говорячи про величезну кількість загиблих, які можуть знаходитись на тій території. Ми ж розуміємо з вами, що з зони бойових дій на сьогоднішній момент, особливо наш ворог, не спішить вивозити тіла своїх загиблих.
Так.
Розумієте, що там зараз робиться? І якщо потім повертати ту землю в економічний оберт, скільки треба буде вкласти грошей для того, щоб привести цю землю в нормальні економічні умови.
Очистити.
Так от рахуйте, що це є мінус від реальної вартості тої землі.
Угу. Угу.
Ще один момент. Сама по собі земля – це є джерело створення певного продукту, який в першу чергу має споживатися тими людьми, які живуть навколо. Тобто будь-який бізнесмен, починаючи бізнес і дбаючи про ринок своєї продукції, в першу чергу дбає про внутрішній ринок. А вже потім про зовнішній, тому що там є дуже багато питань з транспортуванням, з виходом на іноземні ринки. Тому будь-який бізнес, започатковуючись, в першу чергу думає про внутрішній ринок. Так от скажіть мені, будь ласка, який внутрішній ринок може на сьогоднішній бути навколо Бахмута? Чи, вибачте, будь ласка, Авдіївка чи Мар'їнка? Там багато сьогодні є споживачів продукції аграрного сектору? І як швидко ті міста можуть бути відновлені до нормального життя? Чи взагалі вони будуть відновлюватися? Чи на сьогоднішній момент навіть теоретично є сенс відбудовувати ті міста в тих самих місцях, де є величезна кількість загиблих? Тобто питань є надзвичайно багато, і це питання не риторичні, це питання вартості землі. Так от, коли ми з вами говоримо про вартість землі, саме від цієї вартості буде залежати доцільність чи недоцільність там відкриття ринку, зацікавленість чи незацікавленість іноземного інвестора заходити на цей ринок. Так що поки що то, що там немає угод, для мене абсолютно нічим дивним не є.
Ну, тут нічого і додати на правду. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, з нами спілкувався. Дякую, пане Олеже. Говоримо правду, стараємось проговорювати усі проблемні питання, аби розуміти обсяг роботи, який перед нами стоїть нині і у майбутньому. Павло Ковальчук, Фокус. Друзі, будь ласка, підтримайте наше відео. Це також вподобайкою, підпискою і коментарями. Обов'язково пишіть, що думаєте стосовно тем, які обговорювали, у коментарях. На все добре.